Добрий день, шановні викладачі та студенти! Сьогодні ми зібралися разом, аби вшанувати силу духу нашого народу. Завдяки відвазі захисників і захисниць України ми маємо можливість навчатися, розвиватися й творити майбутнє у вільній державі. Їхній подвиг – це джерело нашої віри, нашого натхнення та нашої вдячності. Україна – це не лише земля, а й люди, що прославляють її своїми талантами. Саме тому ми розпочинаємо презентацію груп нового набору під назвою «Таланти твої, Україно». Сьогодні ми побачимо, якими барвами розцвітає молодість – піснями, танцями, поезією та щирими усмішками. Наше журі вже готове оцінити виступи, а ми готові аплодувати кожному таланту. Отже, першими сьогодні виступають життєрадісні та креативні студенти групи І-1. Зустрічаємо оплесками.
Добрий день, шановна публіко. У нашому житті трапляється переломний момент, коли любов пронизує серця двох людей. І вони вирішують продовжити свій життєвий шлях разом. Чудовою традицією є гуляння весілля. Ми, група І-1, вирішили показати, яке було б весілля, якби закохана пара були медиками. Отож, зустрічайте медичне весілля!
Дорогі гості, сьогодні у нас відбудеться найважливіша операція – зшивання двох сердець. А всі ми дуже добре знаємо, кожна кавалерка починається з чого?
Це вам аскорбінки на щастя.
Чи згодні ви, наречений, лікувати дружину навіть тоді, коли вона симулює, щоб не йти на пари?
Згоден.
Наївний! Чи згодні ви, наречена, любити чоловіка навіть тоді, коли він переплутає скальпель із ножем для хліба?
Згодна.
Наївна!
Стоп! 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 Діти мої, а документи у вас є?
Маємо довідку навчальної частини. Дозволено, якщо він робить всі НБ.
Мені б таку довідку, то може би я з Русю вженив.
Дорогі гості, а зараз. Дорогі гості, надіємось, ви принесли нам гідні презенти.
Колись дружині я подарував корову, а вам ось активоване вугілля.
Ну, а я вам хочу побажати діточок стільки, скільки таблеток в цій бочці.
Ой, там на круті.
І валідол знадобиться, коли побачите першу стипендію.
Ой, там
Тихоню! Доня моя! Така ти у мене подоросла!
Бажаю вам здоров'я, бо воно головне, і дарую вам градусник, щоб завжди знати, коли там лежав.
А я дарую вам бинти, щоб перемотувати після сварок. І вазелін, щоб в житті все гладко йшло. Тихоню! Зятьок! Сумно мені на душі.
А ми з кумою принесли святу воду, міцну, як ваш шлюб. Ми трішки скуштували для дезінфекції.
Парувалися.
А я дарую вам ось ці рукавиці, щоб ви виглядали професійно навіть тоді, коли миєте посуд.
А я вам подарую ось цей тазик. Знадобиться після застілля.
Стійте!
Почекайте, почекайте!
Що це таке?
Ти ходиш! Обіцяла чекати
Я чекала, але недовго.
Ну я ж студент, люблю акції і знижки.
Супер, колишні, сідайте, бо без вас не було би скандалу. Ну а яке ж весілля без скандалу?
Ваш святковий торт готовий.
Бодю, а це що таке?
Вся стипендія.
Ну і як завжди, приватна клініка всіх рятує.
Молодята, від сьогодні ви не просто студенти. Ви сімейна клініка, яка приймає своїх пацієнтів у вигляді родичів та друзів. Давайте піднімемо келихи за те, щоб у них завжди були гроші на шаурму, ну і серце не боліло від любові.
А чекайте, таки без танцю.
We just want to big up QTB, Bob Sinclar. It's a dance thing, you see me? Somewhere I just bounce up. Yeah. Let's go. Oh. Let's go. Make it hot. Come on. Let's go. Yeah. You say what? Yeah. Let's go. This party, dance, everybody, let's get Mamita, yo sé que tú lo que me vas a quitar.
Івано-Франківський медичний, ніколи ще твоє дитя. Івано-Франківський медичний дає нам потіху в життя. Вчимося в наставників
Щиро дякуємо групі 1-1 за чудовий настрій. А далі на сцену запрошуємо талановитих і щирих студентів групи 1-3.